Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Подивіться, малята, вийшла курочка гуляти, ще й травички пощипати. За нею малята жовтенькі курчата. Каже курка: ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком, травку розгрібайте, зернятка шукайте. А курчатка, як могли, весь день лапками гребли. З'їли товстого жучка, дощового черв'ячка, напились водички десь біля кринички. Ось така родина до нас сьогодні завітала в гості. Малята, давайте розглянемо їх. У курки і у маленьких курчат є тулуб, голова, очі, дзьоб, маленькі лапки, хвостики. Я пропоную вам, малята, сьогодні намалювати курчат і курку за допомогою долоньки та пальчиків. Починаємо малювати з курки. Сьогодні ми знову будемо малювати за допомогою долоньки. Я набираю жовту фарбу та знову фарбую долонькою. Сьогодні вже жовтою фарбою. Рахуємо пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять пальчиків у нас. Долонечку профарбовуємо. Ще можемо додати кольори. Коричневого кольору можемо додати пір'ячка на хвостику. Ось такі коричневі пір'ячки. Перевертаємо та прикладаємо долоньку до аркуша паперу. Це у нас буде пальчики, хвостик, це шия та голова, тулуб. Лапками потім з вами домалюємо за допомогою пензлика. Прикладаємо долоньку, робимо відбиток. Ось таким чином прибираємо. Ось у нас що вийшло. Шия, голова, хвостик та тулуб. Далі нашу долоньку миємо.
Рука вже в нас чиста. Та далі ми будемо працювати пальчиком, одним пальчиком. Я набираю жовту фарбу і малюю пальчиком маленьке курча. Це у нас галявина. Приклала пальчик і прибрала. Приклала пальчик і прибрала. Ось стільки багато відбитків я зроблю. Це у нас будуть маленькі курча. Грають на галявині. Ось такі відбитки. Тут курча маленьке. Ну і все, мабуть, достатньо. Теж миємо пальчик. Далі нам необхідна, необхідний пензлик. Ми намалюємо дзьобики для курки та ось такий гребінець їй маленький. Він не такий великий, як у півничка, а ось такий маленький. Далі та дзьобики у маленьких курчат. Ось такі дзьобики маленькі. Далі нам необхідно намалювати очі. Очі ми можемо намалювати за допомогою ватяної палички. Набираємо чорну фарбу та малюємо очі для курки та для маленьких курчат. Ось такі очі. А ще що необхідно нам намалювати? Лапки, правильно, для курки і для курчат маленьких. Теж червоного кольору, як і дзьобик, малюємо маленькі такі лапки. Ось такі маленькі рисочки. Тоненьким пензликом. І для курки. Такі великі, довгі.
Ось і вийшла у нас курка і маленькі курчатка. А ще можна намалювати за допомогою зубної щітки травичку, на якій шукають зернятка курчатка. Ось таким. Згадайте, для кого ми зубною щіткою для жирафика малювали пісочок. А для курчат намалюємо травичку. А можете намалювати травичку за допомогою пензлика. Ось ми з вами сьогодні малювали і долонькою, і пальчиком, і зубною щіткою, і ватяною паличкою, а ще намалювали і пензликом. Ось така курка у нас вийшла і маленькі курчата. Спробуйте, малята, намалювати. Я буду чекати на ваші роботи. Пока-пока!